Є в якійсь мірі визначальним, тому що товариство було засновано в тисяча сімсот сімдесят третьому році, тобто в наступному році буде ювілей. Секція математично-природничо-лікарська цього товариства була заснована якраз от сто двадцять років в цьому році минає. Кругла дата і від заснування е, видавничого органу при цій секції. Отже, цей рік такий знаменний для мене. Великі дати, визначні дати. І оскільки Михайла Антоновича немає, то я хотів би кілька слів, можливо, сказати про саме товариство. Товариство було засноване як громадська організація, яка не ставила собі за мету наукову діяльність. Це була більше просвітницька діяльність, громадсько-політична діяльність. <clears throat> Але через деякий час під впливом таких визначних наукових авторитетів, зокрема, як і Іван Пулюй, це товариство було реорганізовано в наукове товариство. Це товариство, власне, з часом <clears throat> перетворилося в Національну академію наук. Держави, Національну академію без держави. Наскільки це було поважне товариство, можна судити по іноземних членах цього товариства, по відгуках про його діяльність і про міжнародні контакти. Праці членів товариства <clears throat> друкувалися в міжнародних журналах. Відношення до цього товариства було як до Академії наук. І якщо подивитися на список, от зараз я можу тільки про фізико-технічну секцію е, говорити, бачите, то ви побачите, які це великі люди і як їх небагато. Тобто це були, по суті, академіки Національної академії наук неіснуючої держави. В числі перших, бачите, наш земляк, наш патрон Іван Пулюй. <clears throat> Першим головою цього товариства був побратим Івана Пулюя, Олександр Барвінський. І хоча Пулюй не міг брати таку активну участь в цьому товаристві, як, припустимо, ті, які перебували у Львові, ті члени товариства, які перебували у Львові, але він був активним. Про це можна вже судити навіть з того, що він отримав перший Нобель.
в списку цього товариства, був активний і активно впливав на діяльність цього товариства. Зокрема, <clears throat> коли заходило при питання такі важливі щодо напрямів діяльності, реструктуризації, щодо, можливо, навіть якихось політичних акцій, то члени товариства завжди прислухалися до думки Пулюя, а, зокрема, Олександр Барвінський, будучи багаторічним послом до <clears throat> Сейму, коли був період такий, що, значить, десь він трошки був, піддався впливу <clears throat> москофілів, ну, це була реакція на той тиск поляків тут на українців, то е, Пулюй так по-дружньому, як старший товариш, можна сказати, як добрий батько, коли прочитати того листа, розумієте, на, на, наврозумляв його і сказав: от в ім'я нашої давньої дружби покинь ті зв'язки з москофілами і слав'янофілами і повернися до українського клубу, тому що ти тут повинен бути і ти тут повинен обстоювати інтереси українського народу. На що, до речі, Олександр не образився, а прислухався до поради свого товариша і так і зробив. Щодо самої секції. <clears throat> Взагалі, секція, оскільки це природничі і точні науки, то вона ставила собі мету насамперед ознайомити і пропагувати досягнення світової науки серед членів товариства і, зрештою, і просвітницьку роботу проводити і серед загалу українського, і того, який мав відповідну освіту. Наступне <clears throat> завдання – це було вироблення термінології. Прошу. Вироблення термінології. Адже <clears throat> ви знаєте, що підручників не було, і кожна праця, яка писалася українською мовою, вона потребувала відповідного термінологічного обґрунтування. І тими своїми працями всі члени ен те ша, які публікували свої праці українською мовою, вони, власне, робили свій внесок в розвиток української наукової термінології. Якщо говорити про саме про цю секцію, то <clears throat> перший, ну, що це таке, якісь карті, То першими, першим свій внесок в цю працю зробив саме Іван Пулюй. Ви добре ознайомлені з діяльністю цієї особистості, і тому я не буду детально зупинятися на цій його праці. Скажу, що це є <clears throat> не одна публікація і не одна праця. От, зокрема, електрична централка конструктор, що стосується електротехніки. Або я не вмію вимкнути його, скручую, скручую і не можу скрутити. Чогось не працює. Ага, нарешті. Тут це, звичайно, термінологія електротехнічна. Наступна <clears throat> праця теж стосується електротехніки. Це кругові діаграми генераторів для перемінних турбін, продів. Робота, така фундаментальна робота, в якій якраз дуже багато було введено фізичної термінології української, це була наступна робота «Безпечна стація телефонів». І тут ми зараз подамо деякі коротенькі такі, значить, витяги з словничків, які, відповідно, виготовлялися кожним із авторів до тої чи іншої <clears throat> публікації. От я не буду це коментувати. Я думаю собі, що можна і прочитати, правда, звідси. Поки ви будете з цим знайомитися, то я кілька слів скажу про інші речі. Я скажу про те, що Пулюй розпочав цю свою діяльність, ви знайомі трошки, хто трошки більше, хто трохи менше з його діяльністю і біографією, то пам'ятаєте, що ще будучи студентом, він вже працював над укладанням підручників для українських шкіл і гімназій. От ще будучи студентом гімназії, він цю роботу продовжив, будучи вже студентом Віденського університету, особливо коли вже навчався на філософському факультеті, тобто студіював фізику, математику і астрономію. Він цю роботу продовжив, як бачите, і в подальшому, вже будучи дійсним членом наукового товариства Шевченка і публікуючи там свої праці. Науково такі популярні праці я не вважав за потрібне тут розглядати, але от ці, які стосуються точних наук, то от тут я вам запропонував до розгляду і словничок, який був виготовлений для цього. Це, бачите, німецькомовний, українсько-німецькомовний словник. Не всі автори дотримувалися <clears throat> такої вимоги, наприклад, дехто з них українсько-польський Словнички виготовляв. Але так чи інакше, це була потрібна і велика справа. От <clears throat> Борчик. Я думаю, собі це більше зрозуміло тим, хто, значить, вийшов з села. <laughs> От кружілка, <clears throat> лежак, мотачка. Мотачка, я думаю собі, що це зрозуміло. Обвитка. От бачите, е, вже от з цих розтопчиків, вже з самих цих назв зрозуміло, що це були перші кроки в науковій термінології українській. До того не існувало нічого. І це є першопрохідці української термінології, зокрема Іван Пулюй. Існує, <clears throat> ну добре, про це я скажу пізніше, оскільки Пулюй настільки відома особа, то я думаю, собі не буду затримувати увагу на ньому, щоб приділити ще увагу і іншим членам секції, але, зокрема, я буду говорити тільки про вихідців з Тернопільщини. От серед них Олександр Смакула. <clears throat> Ну, треба сказати, що е, я Олександра Смакулу сюди ввів як дійсного члена товариства, але в плані розробки термінології, значить, його внесок не є значним, тому що Смакула працював, якщо не в Німеччині, то потім в Сполучених Штатах Америки. І українськомовних підручників і публікацій в нього не було. Але, попри то, <clears throat> я би сказав, що як науковець це людина ваги Івана Пулюя. Тобто серед всіх інших вихідців з Тернопільщини, зокрема і членів товариства, Наукового товариства Шевченка, це люди, це вчені першої величини. Зокрема, якщо говорити про Смакулу, то ви пам'ятаєте, це теж відома для нас особистість, наш земляк, ви пам'ятаєте <clears throat> його знамениту формулу Смакули, пам'ятаєте його відкриття по просвітленню оптики, яке, я думаю собі, не було відзначено найвищою нагородою Нобелівської премії тільки тому, що це відкриття активно використовувалося фашистською Німеччиною під час війни. Ну, не вина Смакули в тому, що воно було використано в військових цілях, тому що зробив він це відкриття ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, ще тоді, коли нацисти тільки піднімали, <clears throat> набирали силу.
Після Німеччини він переїхав, після війни він переїхав до Сполучених Штатів. Ще до того він видав дуже фундаментальну працю по технології напівпровідників, тонкі плівки, напівпровідникова електроніка, твердотільна електроніка, вирощування монокристалів, дослідження їх властивостей. Оце якраз така галузь, в якій внесок Пулюя є найвищим, не Пулюя, а Смакулю є найзначнішим і загальновідомим, і загальновизнаним. Попри то він займався і іншими питаннями. Ви знаєте, от відкриття е, штучних вітамінів і інші речі прикладного характеру. Наступним <clears throat> членом ен те ша, якщо говорити по роках, бачите, Пулюй вже в той час переїхав до Праги, а Кучер тільки народився. Володимир Кучер, <clears throat> уродженець села Трусти, тоді Заліщицький повіт, закінчив Львівський університет, слухав статистичну фізику знаменитого польського фізика Смолуховського. Що, треба коротше, Юрій Львович, коротше чи я можу скоротити? Я просто подумав собі, оскільки немає першої доповіді, то можна трошки зробити більше ефіру, але це, але це стосується ен те ша.
Є ще третій і четвертий.
<laughs> От, е, е, <clears throat> треба сказати, що його праці стосуються е, сучасної, на той час найбільш передової квантової фізики, квантової механіки. І е, ці праці він публікував, правда, не тільки в е, збірнику наукового товариства Шевченка.